Це черкащанка Тетяна Авдієнко. Несе ялинку на смітник. Каже, ставити щороку на свята новорічне дерево – сімейна традиція.
Ми з батьками наряджали завжди або живу ялинку, або ж живу сосну, тому я цю сімейну традицію продовжую вже самостійно.
Дівчина додає, прибирає ялинку після свят, враховуючи її стан.
Щоб вона ще була не занадто суха, але щоб на Різдво вона обов'язково була присутня в моєму домі.
Ялинку зараховують до великогабаритних відходів, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Андрій Наумчук. Каже, зазвичай потрібно замовляти вивезення такого сміття, але цього року міська рада організувала безкоштовний вивіз.
До кінця січня всі ці ялинки з метою не накопичення їх у контейнерах Черкаська служба чистоти буде збирати і вивозити їх на комунальне підприємство «Екологія».
Залишати ялинки варто на майданчиках біля контейнерів і не змішувати з іншими відходами, розповідає начальник відділу комунального підприємства Черкаської служби чистоти Василь Роговий.
Дуже просимо наших громадян очищати ялинки від гірлянд, від деяких іграшок, можливо, ще якихось прикрас, щоб ялинка була повністю зелена і чиста, без лишніх цвяхів, ще будь-яких предметів.
Василь Роговий говорить, жителям приватних будинків потрібно відносити свою ялинку до сміттєвих майданчиків багатоповерхівок. І додає, безкоштовно вивозитимуть дерева до тридцять першого січня. Галина Діденко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.